Знаєте, що подумала? Як важко бути чоловіком, справжнім чоловіком, нормальним. Я собі навіть не уявляю, що в них твориться в голові. Від них залежить все. От, от коли я зараз в декреті, да, йому потрібно заробити грошей на нас всіх, і щоб ми ні в чому не відчували дефіцит. Що там в голові проісходить цілий день, і при цьому всьому ще залишатися здоровою, адекватною людиною, щоб зберігати нормальні відносини в сім'ї, бо від його настрою також багато чого залежить. У них ж також буває вигорання, вони також втомлюються, вони і ми втомлюємося однозначно, але я б ні дня не помінялася б місцями зі своїм чоловіком. Це повинно цінуватися щосекунди, щохвилини і щодня. Бо це дуже важко, дуже важко, мені здається.
Цінуйте своїх чоловіків. Цінуйте своїх чоловіків. Е, особливо от таких, які вас, які вам підставляють, як то кажуть, мужнє плече, які, е, поки ви в декреті, повністю забезпечують вас всім. Це дуже важливо, насправді. Ну, я наді... Забезпечують, забезпечують, окей. І ще, якби, ну, приходячи додому, там не, не, не зриваються на вас, не зганяють злість і все таке. Тому ви просто чуть-чуть, типу, тихенько будьте, як вони приходять додому, не нервуйте їх, дайте їсти, просто і помовчіть, і все, і все буде добре. Я вже записував це відео не раз на таку тему. Просто потерпіть чуть-чуть, просто не, не говоріть, як то кажуть, лишнього, окей? І все буде добре. Це якби сто процентів. Чекайте, бро. Вот. А, вибачаю за технічні неполадки. М- да, все правильно, совершенно верно. Слава Богу, що є такі дівчата, які це розуміють, цінують таких чоловіків, бо є дівчата, які не цінують таких чоловіків. Як то кажуть, вижимають з них по максимуму, доводять їх просто, розумієте? Чоловік реально, якщо він цілий день працює, він приходить додому, він хоче відпочити. А там починаються ще пред'яви, пред'ява за пред'явою, якісь, це не обов'язково має бути якісь масштабні, можна просто от там, чо носки не там кинув, чо там куртку не там поставив, чо ще щось, чо то, чо сьо, коротше, і все. І понеслась, розумієте, і він, він... Не кожен може це витримати, прийти додому після робочого дня і ще це все вислуховувати. Тому дівчина все правильно каже. Цінуйте, розумійте, любіть. І все буде у вас добре. Я в цьому впевнений.
Чоловік, який працює, який приходить додому, що грається з дитиною, вас любить, не ображає, нічого погано не говорить, ну це просто, я не знаю. І, і ще й таких буває не цінять, уявляєте? Ви просто собі уявляєте, таких ще буває не цінять. Це просто капець. Необ'яснимо, но факт. У мене на розборі були багато дуже відосів, а, де жінки розказували, що в них був чоловік, який і забезпечував їх з дитиною, коли вона була в декреті, і там і з дитиною був, і, ну, там цей. Їй не хватало романтики. <laughs> Ні, я її розумію, я не то, що сміюсь з неї чи з когось, ні. Я її розумію, не хватає романтики, такої, як було до народження дитини. Так над цим треба працювати двом. І ще непонятно, чи така ще романтика буде. Ну, треба старатися, може вже не, прям не кожного дня, але в якісь моменти може бути, якщо це над цим будуть двоє працювати. Саме головне не колупати один одного. Є таке, знаєте, слово в нас. Я не знаю, чи ви вживаєте таке слово колупати. У нас дуже часто таке вживається слово колупати. От не колупайте свого чоловіка, і, можливо, і буде романтика. Якщо його колупати на рахунок того, ну коли буде романтика, у нас нема романтики, знаєте, чувак прийшов з роботи, блін, забезпечує все, ще й з дитиною сидить, ще все, і ще й має, і ще й, видите ли, романтики нема. Ну, ну таких не існує чоловіків. Ну, можливо, і існує, я, ну, не впевнений, але, як скажете, та не суди всіх по собі. Може і так, може і існують такі чоловіки, але точно, що всі такими не можуть бути, в кожного своє. Тому любіть свого чоловіка і свою дружину такими, як вони є. От і все, це єдиний вихід, щоб втримати сім'ю. Інакше діло не буде, а буде біда.